Привіт всім на Аукро!
Привіт всім на Аукро!
Вас вітає магазин
Вас вітає магазин
Дюк Монте Крісто.
Дюк Монте Крісто.
Мене звати Кузя.
Мене звати Кузя.
І я продаюсь.
І я продаюсь.
Моя ціна
Моя ціна
сто дев'ятнадцять гривень
сто дев'ятнадцять гривень
дев'яносто дев'ять копійок.
дев'яносто дев'ять копійок.
Моя доставка Укрпочтою
Моя доставка Укрпочтою
безкоштовна.
Безкоштовна.
Поспішайте мене придбати.
Поспішайте мене придбати.
Я вірний друг для ваших діток.
Я вірний друг для ваших діток.
Ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.